Ох, сьогодні розпаковка. Давно не ходила я на базар по оцю красу. У нас курочки несуться два яєчка в день, але мені треба для випічки дещо пекти, передати. Мені треба яйця. Купила три десятка яєць. Печиво купила, хочу зробити шоколадну ковбаску. Чорнослив купила на свята. Купила стаканчик. Стаканчик квасольки купила, півлітрова баночка капусти. До речі, це по 20 гривень, це по 30 гривень. Печиво не пам'ятаю. Ой, не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. 60 з копійками заплатила. Чорнослив по 200 гривень. Яйця 58. Тут взяла рибки. Рибка хек взяла. Ну, такі дві великі, кіло з копійками, здається. Взяла трішки фаршу, тут грам 400, 600 грам гуляш, таке м'яско, такі кусочки. І взяла така м'ясна підчеревинка. Ну, без сала, без нічого. Це мені таке аля на борщик, на супчик. Трошки таке жирненьке. От, або стушу капусту. Ну, оце все в мене обійшлося. Ой, 700 гривень. Нібито, коли отримуєш зарплату, думаєш, ну, вроді й нормальна зарплата. Ну, коли сходиш на базар, золоті яйця несуть кури, які утримуються в клітках. Це ж магазинні яйця, але вони без маркірування. Ну, як магазинні ці, господи, з птахофабрики яйця. Але щось вони без маркування. Ну, то я знаю, що вони тут свіжі. Але оце все. Ціна, звісно, жесть. М'ясо, гуляш оцей по 195 кілограм. І почеревина теж 195, а фарш по 200 гривень. Це говяжий фарш. Так що так, тут печива пів кіла. Боже, нічого майже не купили. І такі гроші. Ну, але то нічого. Головне, щоб не гупало і скорше закінчилась війна, а то все таке діло. Всім гарного дня!